О том, что доллар будет стоить двадцать и больше, никто даже, я думаю, что в страшном сне не мог подумать и представить.
Оксана Яковлєва навесні дві тисячі восьмого взяла кредит на однокімнатну квартиру у Києві – сто шість тисяч доларів. Сплачувала його без затримок. Ще у січні цьогоріч місячна виплата була десять тисяч гривень, тепер уже майже двадцять тисяч.
Ежедневно я иду, смотрю на, на обменники. Дело в том, что тот курс, который в обменниках, который реально доллар, если вы знаете, купить невозможно. Опять же, ну вот мой банк, э, он относительно идет навстречу, он покупает доллар э, на межбанке.
С большим оптимизмом смотрим в будущее, да?
Оптимісти з Нацбанку заспокоюють, уже за кілька тижнів українців чекає гарна новина – М В Ф має надати кредит. Після цього, прогнозують, долар здешевшає. А від сьогодні регулятор вирішив відмовитися від визначення офіційного курсу гривні. Тепер вартість валюти визначатиме виключно ринок. Прогнози глава Нацбанку не дає, але запевняє, гривня не впаде до двадцяти п'яти за долар.
двадцать пять мы не рассматривали, это не наш базовый сценарий.
Торги на міжбанківському валютному ринку у четвер закрилися на позначці двадцять дві гривні за долар. Олексій Братущак, Данило Шматько, Олексій Іванченков, П'ятий канал.